Вас вітає сервіс «Вчасно». У цьому відео ми покажемо, як зручно та швидко завантажувати та підписувати документи. Спочатку натисніть на кнопку «Завантажити документ» в меню ліворуч. Оберіть потрібні файли з вашого комп'ютера та додайте їх до робочої області в кабінеті. У наступному вікні ви зможете легко керувати документами, видаляти зайве, додавати нові файли за допомогою кнопки або просто перетягувати їх у вікно. Коли ви завершите додавати документи, натисніть «Продовжити». Залишився лише один крок до підписання. Оберіть, кому треба надіслати документ. Для цього в рядку пошуку заповніть ЄДРПОУ чи назву компанії. Сервіс автоматично підбере емейл для відправки, якщо ваш контрагент теж зареєстрований у «Вчасно». За потреби, усі дані компанії ви можете вказати вручну. Додавайте одну або декілька компаній до документу та одразу налаштовуйте його порядок, необхідність підписання або застосуйте паралельне підписання. Щоб відправити документ на ознайомлення, просто зніміть позначку про підписання. А ще ви можете увімкнути налаштування «Версійність», котре дозволить узгоджувати документ і додавати до нього нові версії. За потреби натисніть «Переглянути всі налаштування» та заповніть додаткову інформацію по документу. Також можна додати коментар, який контрагенти побачать у листі зі сповіщенням про вхідні документи. Використовуйте додаткові можливості, якщо працюєте на тарифі «Професійний» чи «Максимальний». Додавайте до підписання або погодження співробітників, щоб пришвидшити процес роботи з документами всередині компанії. Застосовуйте сценарії замість ручного внесення підписантів та погоджень. Це суттєво зменшить час на заповнення даних. Вносьте додаткові параметри, щоб швидше знаходити та обирати документи із таблиці. Додавайте ярлики, щоб швидко фільтрувати документи. Збережіть документи, щоб доопрацювати їх згодом. Або одразу натисніть кнопку «Підписати і надіслати» та оберіть зручний спосіб підписання. Тепер ви можете одразу підписати всі обрані документи, що спростить і прискорить вашу роботу в сервісі. Готово!